Доброго дня, мене звати Олейник Сергій, фірмовий магазин Dnipro M, місто Поділь. Сьогодні ми поговоримо з вами про новинку нашої 12-вольтової лінійки, акумуляторний паяльник моделі SI12. Даний інструмент призначений для точкового паяння монтажних та демонтажних робіт елементів електроніки. Найчастіше цей інструмент використовується при ремонті електроніки в автомобілі, при ремонті комп'ютерної, побутової техніки, монтажних або ремонті електроінструментів. Що стосується його характеристик, робоча температура його складає 230 градусів, нагрівається він до неї за 30 секунд. Максимальна температура, до якої може нагрітися паяльник, складає 400 градусів і нагрівається він до неї за 60-70 секунд. Також даний акумуляторний паяльник має керамічний тип нагрівача, що супроводжується керамічною ізоляцією, що значно покращує робочі характеристики даного інструменту і робить тип нагрівача більш довговічнішим. Також із переваг можна назвати поворотну робочу зону. Вона фіксується у п'яти положеннях в діапазоні нахилу від 0 до 90 градусів, що дозволяє вам виконувати ваші роботи у важкодоступних місцях. Також немаловажливою перевагою даного інструменту є додаткова підсвітка робочої зони. Особливо актуально це для тих, хто ремонтує, паяє електроніку в автомобілі. Також даний інструмент має два індикатори. Перший відповідає за рівень заряду акумулятора, другий відповідає за нагрівання та охолодження робочого елементу. Що стосується автономності, на 12-вольтовій 2 амперній батареї даний інструмент може працювати до 75 хвилин, на 12-вольтовій 4 амперній батареї даний інструмент може працювати до 160 хвилин. Гарантія на дану модель 3 роки. На цьому в мене все. Гарного вам дня. До зустрічі в Dnipro M.